Всім привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і це, як завжди, наш любимий Майнкрафт. Коротше, зараз підпишемося на канал і ставимо лайки. Давайте підписуємося. Ви маєте 5 секунд. Раз, два, три, чотири. Та. Коротше, тепер 3 секунди ви маєте поставити лайк. Раз, два, три. Поставили лайк. Як не поставили, хто тут такий їжачок? Підпишись на канал. Быстренько, ми добиваємо 1000 підписників. Або 700. Давай. Я чекаю. Давай, от именно ти. Підписуйся на канал, давай. Коротше, все, я вже своє сказав. Софіч, добрий день. Сьогодні що ми будемо робити? Сьогодні ми будемо м'явкати. Угу. Коротше, як ви знаєте, я вже, коротше, зробив стіл зачарування. Хто не дивився іншу серію, тот. Ну, я тут поставив собі так. Ну, ви поняли, що так. Ой, ти що тут? Що тут? Що як тут позіваєшся? Нам треба, коротше, 20 уровень. Ну, 20 опыта. Коротше, алмазна броня, як все, як завжди. Я тут штуки поставив, тільки вони чомусь не грають, я сам навіть не знаю що. Ні, у мене тут уже по три. Почекайте, а я забув, де. Та, у мене я чуть-чуть тут розмножу. Чуть-чуть. Угу. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Розмножу. Зрозумієте, це тут? Рибалка, а ні, не ця. О, оця. Оця. Це саме найліпша вудка. Сама найліпша. А знаєте чому? Чому? Бо дивіться. Дивіться. Рибалка щасливчик, незламність. Чи що це? Рибалка щасливчик, незламність, наживка 3 і ремонт. Обладунки, що? Вудка обладуння. Обладнання. Обладнання. Надо знав. Кстати, у мене алмазна броня, повністю всі закриті. Рибалка щастини, незламність. Незламність це типа. Я сам навіть здивований. У мене був. Я її коли її, коротше, виловив, то вона у мене була повністю поломана. Повністю. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Повністю було поломана, а я ловив, ловив, і вона стала от такою, яка зараз. Це капець, незламність це взагалі емба. Це просто емба.
Що, кріпер? Ой, не кріпер. Що ти все робиш? Ну, на, на, на. Що ти там здох? Нічого, не все, не все, не все. А, там ми все взяли. То їда, та й все. Ми йдемо сьогодні ловити рибку. Кстати, я, коротше, я сьогодні ловлю рибу. У мене зараз 20 рівно процентів. А знаєте, чого я ловлю рибу? Так, коротше. Ловив, ловив я. І знаєте, що ви вибув? Ви не повірите. Що хто? Я вибув. А, то там два цих. Я вибив, коротше, лук. Він безконечному стрімом, коротше. Во. Та мені зараз ні бірки не треба, ні вудки. Ми просто собі ловимо рибу і все. Мені треба просто нічого мені не треба. Мені просто треба кільки. А вудка нащо мені? Наживка. Ну, просто наживка. Ну та дякую вам за наживку. Ну та ще одна, ну нащо? Наживка. Ну та. Я навіть уже не здивуюся зачарованим луком. Реально. Нам просто треба, ну, просто ловити рибку. Так. А завтра у нас як Новий рік, то ми сьогодні маємо, знаєте, що зробити? Давайте я коли 20 уровень наб'ю, то я вже повернуся до вас. Добре? Давайте. Для вас одна секундочка. Кстати, поки я ловлю рибу, то можете мені щось написати в коментарях. Ну, Марко, знімай далі, або напишіть, ну, можете. Я так думаю, що мій друг напише один. Один друг мені напише: "Знімай кубом". Та я надію, що в мене вже не будуть виключати коментарі. Як буде, то я здаюся. Ну, не здаюся, але якось я ще подивлюся, як можна це зробити. Ну, для вас секунда, а для мене година десь. У мене вже 18 уровень, вже дощ тільки що був дощ. Вже розсвітаюся. Тепер для мене легко стало ловити рибу. Ура! Бобік там. Я вже не перший раз ці ключі ловлю. Тук-тук. Скелет? Скелет в золотій броні. Я таке не бачу. Максимум з шлемом. Одним. Із нагрудником. Ну, а цілий з броньою. Якось не думаю, що я бачу.
Чи зомбі там все є? Пацани, ви бачили, що кіки зомбі перетворився в цей? Зомбі превратився в цей. В цього. Оце іменно зомбі превратився в це, як він, утопленника. Кіки що? А я правильно казав, що так появляються утопленники? Я що вам казав, вони не спавняться, вони появляються. Ну, який що малесенький утопленник там був. О, води. А ні, не то. Що тут ходиш? Ти так само що тут ходиш? Ой, ну добре, давай, давайте. 20-й буде. Пацани, там лисичка. Бачите, там лисичка. Дивіться, лисичка. Прикиньте. Лисичка. Спить собі. О, прикольно. Лисичка. Ну то. <laughs> Тихо, все. От тепер стало, от воно побігало вже. Ну, блін, я ніколи так не радився лисички. Максимум у реальному житті. Бо я їх ніколи не бачу. І 20-й! Ура! Ой, почекайте, я забув. Я маю ці штуки поставити. Пах ти, зараза. Йомай, два утопленника. Все, ну вас. Я тікаю від вас. Кстати, завтра Новий рік. Ну, як завтра Новий рік, то ми маємо доробити і ялинку. Так що я не знаю, як назвати це відео. Що ми пішли на рибалку і пішли на сюди? Чи що, чи як це зробити? Я не знаю. Так. А ні, давайте я просто назву відео, знаєте як? Я хотів вже цю яку. А я можу реально з'їсти? Та, я реально можу з'їсти. Прикол. Навіть не знав. Так. Як я вже маю 20 уровень, то ми ж правильно вже йдемо зараз зачаровувати. А я йду зачаровувати меч. Алмаз. Та йомай, там мені ж не треба їсти. Мені ж просто треба взяти. І це у руки. Так, почекайте, нам треба лазуріт. Лазуріт.
І ця штука. Привіт! Привіт, привіт. Так, я хочу зразу на 20-й. Бам. Yes. Все зачарував. Ні, давайте тут не стоїть собі. А ні. І що це? На що це я вибив? Почекайте. На що я вибив? На що? Мародерство. Мародерство. Мародерство, це що, типа? Мародерство, це як, типа? А ну почекайте, нам треба знайти противника. А де його взяти? Не знаєте? Я теж. Ні, ну я знаю, який може бути противник. Він тут. Корова, йди сюди. Бам. А, так. Я не розумію, що це таке мародерство, мародерство. Може, він типу буде зомбів малих убивати? Быстро, типа. П'ю! Я йома, я навіть не можу увійти нормально. Ні, ну кстати, я вже попробую якось піти. Піти у ніч. Піти уночі, коротше. Ну, піти уночі. Ну, бляха, як це сказати? Зараз ми просто беремо сніг і все. Весь сніг, який є. І йдемо класти. Бо ж у нас новий рік має бути. Правильно? Правильно. Хто його буде прибирати, це вже не знаю хто. Чи ні, давайте сніг не будемо класти. І давайте пофіг. Та ну це буде довго, реально. Ні, давайте якось до ялинки і все, і хватить. Я ну зразу новий рік видно, ну зразу. Що новий рік є. Давайте статі вже і пішов. Отак десь по пару разів, все, хватить.
Ні, ну це похоже на сніг реально. Кстати, хто мені тут щось буде підірвати, то я зразу беру, знаєте що? Меч свій. Добре, що його не брав реально. Ну, взяв я його. Треба ще тут поставити, ви що думали? У нас тут сніжок по сніжок. Ні, ну нам треба тільки оцю частину тільки зробити. Коротше, все, хватить. Снігу поки що. Та, якщо що, може просто-напросто виключитися камера. Зразу кажу. Ну, це буде реально довго. У нас за вікном поки що нема цього снігу. А тут є. І. Ах ти. Нема. А він типу розтає чи що? Чи ні? Чи він не розтає? Як розтає, то це не добре. До Нового року я не думаю, що простоїть, як я не буду заходити в Майнкрафт. Гей, ну зараз протестим на тебе, меч мій. Два, три. Ага, все, три. Уже. Ні, ну як таве сніг, то це не добре. Реально. Це просто-напросто недобре.
Ні, ну, в принципі, десь ми будемо так робити цей сніг. Прикиньте, як я тут у цій частині покладу сніг, і просто буде зараз отсюди сніг буде. Ну, просто буде падати і падати та й падати. А мені тільки чистити та й чистити, чистити та й чистити. Ні, ну я якось не думаю, що я буду. Я, ну ж правильно, ну коли ж сніг іде, то ми маємо ще за якось заморозити це, як він. Заморозити воду, а як? Я не знаю. І взагалі, як добути льод, я не знаю. Ще два стака, пацани. І все. Так, коротше, це буде дуже довго. Хоч я це вже казав. Ого. Аж бобіки на мене дивляться, що я тут роблю. Ну, так здається, він реально тут тає. А ну, почекайте. Може, реально він тає? Що тут просто пропускаю. Ні, ну я деколи пропускаю. Ну тут вообще я став вроде бы. Ні, ну в принципі, вже можна залишити реально. Ну, давайте ще підемо за снігом. Так, що тут у нас ще? Стак і ще так, і все. І нема ні одного. Ви що, брешете? Давайте стак просто візьмемо. Стак снігу. Кстати, за вікном в мене там сніжок уже йде. Так. 21 по 6 штук. І оп. Давай. Вау, це так класно виглядає. Так, 5 сюди.
Ну ні, ну тільки не цей дощ дебільний. Ну ні. Ну це капець. Ні, ну, в принципі. Уже можна і так залишити. Ні, ну, в принципі, сніжок є. Тільки залишилося оцей тут зробити парочку. Ну, зробити тут сніг. А так то. А ні, так не можна. Бам-бам-бім-бум. Блін. Фух. Ну все, давайте на цьому вже закінчимо. Йомай, у мене тут лагає та й лагає.